Доброго дня, любі малята! Важко відповісти, яким би було наше життя, якщо б у ньому не було місця побутовим приладам. Побутова техніка настільки сильно вплинула на життя людини і тісно пов'язана з нею, що окреме існування обох просто неможливе. Побутовий електроприлад – це електричне або електромеханічне обладнання, що виконує корисну роботу в домашньому господарстві. Електричний струм потрапляє до електропроводів за допомогою розетки та вилки. Найпоширенішими типами побутових електроприладів за принципом дії є електроосвітлювальні прилади, електронагрівальні, електромеханічні та аудіо-відеотехніка. До електроосвітлювальних приладів відносяться торшер, підлоговий освітлювальний прилад, бра, настільний прилад, а також настільна лампа та люстра. До електронагрівальних приладів відносяться електроплита, праска, чайник, електрообігрівач. Електрична енергія допомагає нагрівати елементи, що передають тепло на інші частини предмета. До електромеханічних приладів відносяться пилосос, кухонні комбайни, посудомийні, пральні машини та багато інших. У кожному з них є елемент, який електричну енергію призводить в дію двигун пилососа, барабан пральної машини тощо. До аудіо-відеотехніки відносять магнітофон, телевізор, комп'ютер. Електрична енергія допомагає людям здобути необхідну кількість інформації, спілкуватися на великій відстані, збільшити обсяг побаченого. А зараз пропоную пограти в гру «Купимо побутову техніку». Розглянемо маленькі картки та придбаємо побутову техніку, орієнтуючись на силует предмета. Ми купили пилосос, праску, пральну машину, микрохвильову піч, вентилятор та телевізор. Ну що ж, любі малята, у разі порушення елементарних правил техніки безпеки наші помічники можуть перетворитися на ворогів, призвести до виникнення пожеж та травмування людей. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!